Доброго ранку! Як завжди, ми розпочинаємо з того, що дякуємо ЗСУ і усім тим, хто виборює перемогу. Дякуємо за мужність і дякуємо просто за цей ранок. В прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Я не знаю, якою сьогодні буде гра, але я точно знаю, що кожен ось такий от квиток благодійної лотереї «Дар» – це іще один крок до перемоги. Я завжди кажу, що кожен донат – це насправді допомога собі, адже армія захищає саме нас. Що робити, ви знаєте. Квитки на сайті МСЛ і можете придбати у розповсюджувачів на точках продажу. Ще хотів би нагадати, що частка грошей з кожного білета «Лото Забава» йде на підтримку економіки України. А щоб підтримати себе і свою родину, я бажаю вам виграти. На кону «Лото Забава» 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і цілий 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Отже, за 15-20 хвилин ви можете стати мільйонером. Що для цього потрібно? Потрібно мати ось такий от білет «Лото Забава» на сьогоднішній тираж і закреслювати виграшні номери. Або перевірити білети на сайті МСЛ чи у розповсюджувача. Можна перевірити навіть декілька разів, бо, як правило, люди не одразу вірять в своє щастя. Так що вірте, вірте в свою удачу, вірте в нашу лотерею, лотерею «Лото Забава». І ось на такій от оптимістичній ноті ми відкриваємо розіграш 1265-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом розіграшу стежить наша тиражна комісія. Дуже б хотілося, щоб вони простежили також і за народженням нових мільйонерів. Ну, як завжди, вже традиційно ми розпочинаємо із розіграшу «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Ви пам'ятаєте, якщо усі числа в піраміді збіглися з виграшними, ви виграєте головний приз 300 тисяч гривень. Всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Колька під номером 56. Наступна колька – це колька під номером 61. Наступна колька, колька під номером 75. Часто люблю нагадувати, що в лототроні 75 кульок. Наступна колька, колька під номером 67. Колька під номером 30. Колька під номером 50. Кожна парочка – це одразу два шанси на виграш, адже кожна парочка складається із двох пірамідок. Чим більше пірамідок, тим більше шансів на виграш. Наступна кулька – це кулька під номером 60. І ще одна кулька – це кулька під номером 45. І остання, зараз буде остання кулька із цього лототрону. І це кулька під номером 57. Я вітаю усіх переможців розіграшу «Парочка». А от головного переможця не вітаю, тому що головний приз втримався на кону. Він не підкорився вашим пірамідкам. Нічого, це нас ніколи не зупиняло, а навпаки, тільки розпалювало. І рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний приз розіграшу «Парочка», а це 300 тисяч гривень. Ну а зараз мить слави для наших переможців. По-перше, у нас знайшовся переможець позаминулого тиражу, і це пан Василь з міста Вижниця Чернівецької області. Ви пам'ятаєте, що ми його шукали, і він знайшовся. І тепер, мені здається, все Прикарпаття святкує перемогу пана Василя. Святкуйте собі на здоров'я і долучайтеся до нашої лотереї. А нам є чим пишатися. Завдяки Лото Забави України народилося 431 мільйонер. І ми з нетерпінням чекаємо на народження наступних мільйонерів, мільйонерів Лото Забава. Ну а пана Василя ми ще раз вітаємо з його виграшем. А він виграв 190 тисяч гривень. Ну а 190 тисяч гривень минулого тиражу виграла щасливиця з Ірпеня. І звати її Ольга. Запам'ятали, так? Ольга. Мені здається, я колись у нашій програмі вже казав, що за статистикою Лото Забава найчастіше в Лото Забава виграють жінки з іменем Ольга. Ну, статистика статистикою, а удача удачею. Про нашу пані Ольгу. Їй 33 роки. Молода, красива, чарівна, неперевершена. Працює в торгівлі. В Лото Забава грає постійно. Вже вигравала 7 тисяч гривень, а тепер виграла 190 тисяч гривень. Про те, що вона стала головним переможцем великої гри, вона дізналася, подивившись нашу програму у запису. Не повірила і тричі переглядала той момент, де я озвучую, де я називаю номер виграшного білета. Нарешті повірила і дуже зраділа. Пані Ольго, ми знаємо, що ви зараз дивитеся нашу програму. Ми ще раз вітаємо вас і передайте вітання також своїй мамі, яка вірила в вашу удачу, вірила, що ви обов'язково виграєте. Ми вас вітаємо. Так тримати і нехай і надалі здійснюються ваші найзаповітніші мрії. Ну а зараз, шановний, я відчуваю, що ви вже зачекалися і хочете, щоб здійснилися і ваші мрії. Ну що ж, я вас почув і оголошую основний розіграш. Велика гра.
Отже, велика гра 1265-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі, всі на старті, тиражна комісія, ведучий і наш лототрон, який я попрошу увімкнути. Отож, до ваших послуг велика гра 1265-го тиражу лотереї «Лото Забава». І до нас поспішає кулька під номером 12. Колька під номером 15. Колька під номером 27. Наступна колька, колька під номером 67. Колька під номером 46. Колька під номером 49. Позавчора було свято, свято Стрітення. Я вітаю вас. Зима зустрілася з весною, а це означає, що далі справа пішла вже до весни. Весна не за горами. А весна – це надії, це мрії. Це дасть Бог перемога. Колька під номером 26. Наступна колька, колька під номером 51. Колька під номером 72. Колька під номером 57. Колька під номером 16. Наступна колька – це колька під номером 66. Як же я сьогодні казав, завдяки Лото Забава в Україні народилося 431 мільйонер. Мільйонер Лото Забава. І ми з нетерпінням чекаємо, сподіваємося, віримо в народження наступних мільйонерів Лото Забава. Кулька під номером 47.
Колька під номером 44. Колька під номером 68. Колька під номером 56. Колька під номером 53. Колька під номером 25. Квитки лотереї МСЛ купуйте на сайті МСЛ або в додатку, а також на точках продажу, або у наших партнерів, яких саме озвучу трішки пізніше. Кулька під номером 34. Велика гра триває. Отож, квитки лотереї МСЛ купуйте у наших партнерів. Це автозаправки Кло і Око. Колька під номером 19. Велика гра триває. А я далі щодо наших партнерів. Купуйте білети Лото Забава, також квитки лотереї МСЛ в магазинах Коло, 723 та Наш край. Як з пісні Мозгового «Край, мій рідний край». Кулька під номером 18. Велика гра триває. І триває наша боротьба за волю, незалежність, за наш рідний край, як в пісні співається. Кулька під номером 71. Велика гра триває. На кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри джекпот 1 мільйон гривень. Колька під номером 69. Велика гра триває. А я хотів би звернутися до головного переможця чи до головних переможців великої гри. Шановні, якщо ви станете головним переможцем, будь ласка, якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію. Не затягуйте. Кулька під номером 35. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено.
Забава.
І у нас є головний переможець, у нас інакше й бути не може. У нас без головного переможця просто не закінчується гра. Отже, у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Черкаській області. Номер щасливого лотерейного білета 00 31 695. Вітаю, вітаю головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановний головний переможцю, як я вже казав і ще раз повторю, будь ласка, не затягуйте, якомога швидше зателефонуйте на гарячу лінію, нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як швидко і красиво оформити ваш виграш. А зараз швидко, красиво я хотів би повідомити усім шанувальникам Лото Забава, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це, панове, 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Отже, я іще раз вітаю всіх переможців і запевняю вас, що частка грошей з кожного білета, з кожного виграша йде на підтримку економіки країни, на підтримку ЗСУ. Так що йдемо разом до перемоги. Купуйте білети Лото Забава, купуйте квитки інших лотерей МСЛ і свято вірте в свою перемогу і в перемогу Збройних сил України. Чекаємо, з нетерпінням чекаємо на зустрічі з вами рівно за тиждень у 9:01 у неділю. На телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ, Ютубі і Фейсбуку. Шановні, перемога буде за нами. Руської весни не буде, буде наша весна. Весна непереможної України. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам і до зустрічі рівно за тиждень.
Лото.